Вітаю тебе! Сьогодні йога для хребта. І далі поверни голову наліво, притримуючи пальцями, доверни ще далі. Інша сторона. Назад, нахил наліво. Можеш допомогти трохи рукою. Інша сторона. Назад. І далі ліву руку до себе притискай, розтягуй плече. Поміняй. Ліву руку за голову, праву. І далі ліву руку за голову нахил. Ще. І ще раз. Інша рука. Один, два і три. І далі ліву ногу за праву, праву руку догори і скрутка лікоть за коліно. Поміняй сторони. Інша рука. І назад. Дякую за увагу і бажаю гарного здоров'я!